На психічний стан здоров'я нації впливають шкідливі звички, зокрема вживання алкоголю, тютюну, наркотиків. Про це журналісти вели мову із лікарем-наркологом Галицької районної центральної лікарні Михайлом Калинцем.
Здоров'я дітей пов'язано з вживанням алкоголю і тютюнопаління. Молодий організм не пристосований до тютюнопаління, не пристосований до вживання алкоголю, не пристосований до... І взагалі організм ніякий не пристосований до надмірного вживання таких от алкогольних і тютюнозалежних, значить, цих середників. Я просив би батьків, просив би, значить, дорослих, вчителів, незалежно від тих рейтингів, які ми завжди даємо, значить, і чи в школі ті рейтинги є, чи в медицині, говорити, розказувати доступними словами, не лекції читати, а про це, що, значить, немає там десь далеко цієї наркоманії, немає того дитячого алкоголізму, десь далеко воно в нас тут є, серед нас, і тому, значить, наша основна робота, нас, медиків, я думаю, працівників освіти, те ж саме закликаю батьків, кожний день проводити з дітьми роз'яснену роботу, показувати на тих прикладах, які негативні, до чого от доводять наркотики, алкоголь. Ми ж бачимо ці картини, вийдемо з будинку, значить, і побачимо тих людей, які вже в системі алкогольній, є ті діти і люди, які, значить, наркотично залежні. І тому наше основне життя – це є пропагувати здоровий спосіб життя. І я думаю, що це нам в деякій мірі вдається, тому що якщо підсумувати в загальному, значить, ми за наркологічну службу, я хочу сказати коротенько, бо ми тут більше так от оприділяли ці питання цій службі, не фіксуємо ми таких великих загрозливих станів в дітей, але де-не-де і появляються. І в нас є на обліку діти, які вже сформовані, значить, до куріння марихуани, канабіноїдів, значить, в нас є на обліку, ті, які вживають спиртні напитки. Ну і я думаю, що ми разом з батьками будемо більше проводити, з працівниками освіти більше проводити роз'яснену роботу по профілактиці і забезпеченню здорового життя для наших дітей і для населення.